Будемо молитися Богові тільки по молитовниках, а навіть не розмовляти своїми словами з ним, не розповідати йому про свій день, то ми будемо, знаєте, як іноземці, які говорять один з другим по перекладачу. Помолимося Богові тою молитвою, якою навчив нас Ісус Христос. Як ця молитва зветься? Отче, Отче наш. Отче наш, що єси, царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Після молитви побажаємо один одному успіхів, натхнення. Звісно, хай Бог нас щедро всі благословить. Благословить здоров'ям, силою і дуже важливо для нас спокоєм. І щоб не було повітряних тривог. Щоб знову такий день сьогодні був, як вчора.
Нам, браття українці, усміхнеться
Хлопці, не лінуйтеся, дівчата теж.
Мене звати Мілана, і я люблю нектарин.
Добренько, давайте ми всі привітаємо один одного. Ми з вами, у нас зараз буде гра. Добренько, на вашу уважність.
Так, хто не зуміє? Ми, хто гарно
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Наші хлопці, наші дівчата змушені були покинути свої робочі місця, свої справи, які вони робили. Вчителі пішли, лікарі пішли, столярі пішли, водії пішли. Тобто будь-яку професію, священники навіть пішли. Воїни сьогодні разом з нами. Я хочу передати, передати їм мікрофон, що вони про себе дещо розповіли, де вони були, що ми жили в своїй батьківщині і раз і назавжди будь-якого ворога перемогти і показати, що ми є сильна нація, що ми неподоланні, що ми є незламні. І ми показуємо всім, що незважаючи на те, що наша держава не була підготовлена до війни так, як потрібно, але ми протистояли і далі протистоїмо, і ми віримо, що ми на стороні, ми переконані в тому, що ми на стороні добра, любові і милосердя. І обов'язково Господь разом з нами. Правда, діти? Обов'язково, тому що з Богом всі перемагають. Тому я маю велику честь дати мікрофон.
Слава Україні! Так, звати мене Володя, я старший лейтенант майструк, там служу в сто тридцятий О Р Б, це е, розвідувальний окремий батальйон, який виконує бойові завдання на півдні у нас в країні і на сході так само є ми. На даний час на більшість на півдні.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати.
Е, моя основна робота – це евакуація поранених з полю бою, самих гарячих, можна сказати, точок. Були, були випадки знаєте, саме, саме головне,
Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати.
не хотіли би до цього, щоб ви це бачили. Для, для того ми пішли. п'ятнадцятого червня двадцять другого.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день.
У той день, коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
Щиро дякуємо нашим воїнам. Голосніше, дякуємо! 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 Потрібно обняти, поцілувати і всього самого найкраще побажати.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую.
Слава Україні! Слава нашим воїнам і героям!
Ми з тобою, моя Сара.
Сьома команда, що ви там?
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Почув, будемо зараз молитися, щоб і вночі не було тривоги, щоб ніч була не така, як ця ніч, щоб вона була спокійна, і ми мали можливість фізично відпочити, набратися сил. Отче наш, Отче наш, що єси на небесах.
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Дай нам сьогодні. Провини наші, як і ми прощаємо винуватим нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Многі літа, многі України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Яке ви хочете, щоб місто почуло нас? Хай почує нас місто Львів! Слава Україні! Львів почув.